Короче, нас заселили. И нормальный обзор нашего номера. Вот. У нас должен был быть семейный, но у нас два отдельных через стеночку, поэтому вообще шик. Первое, что у нас... У нас сразу у входа шкаф. Вот. С сейфом. Вот тут. Це дуже вам важно знати, де у мене гроші лежать. Вот такі от дела. Дальше. Ванна. Бем. Как ванна. Ой-ой-ой, мы мигаем. Не мигай, брат. Надеюсь, никакой эпилепсии не будет. А чё она так мигает? Короче, це понятно. Це понятно. Це дурне зеркало мигает. Це така душова зона красивенька, дуже гарна. Вот так вот тут. Полотенечки там, туда-сюда. Выходим отсюда. Вот. Вот же ж дальше. Тут у нас такая декоративная стеночка. Зеркало. Мой рюкзачок стоит. Вот. С той стороны у нас тоже декоративная стеночка, зеркало. Тут якась тумбочечка. Я так понимаю, вона не открывается. Вот. Раз кроватка, два кроватка и диванчик. Вот. Такая вот красота. Вот. А с той стороны ж у нас вот там где телек, тут пуфичек. Тут будем, наверное, краситься, эфиры вести. Это всякие прикольчики, це для кофемашины. Вот у нас кофемашина. И вони типа сразу будут обновляться. И бар маленький такой, красивенький. Водичка, пиво, которое мы, наверное, папе отдадим. И вот эти вот мы будем пить. Так, і отут я вже відкрила балкон. У нас такий гарний-гарний рожевий, такий рожево-фіолетовий готель. Вот. Такие у нас два стульчика, этот розовенький отель. И вот такий вот у нас вид с отеля. Під нами ресепшн. Вот. Такі от дела. А он море. А гори мають бути з тої сторони, тільки їх, типу, з цього этого не видно. Я надіюсь, на фотках буде дуже гарно видно. І все буде дуже кльовенько. Так от. Ла-ла-ла-ла. А ми вже йдемо на обід. Да, Діана?
Да.
Да. Обзор на обід буде, наверное, не сьогодні, тому що, я не знаю, у мене щось пам'ять в телефоні випендрюється.
Ника, если что, я жертва маркетинга.
Моя тарелка називається «Все треба попробовать». Діана так їсть.
Диана плюс-минус.
Та ні, все інше. Рубрика «Возьми щось на свій смак», а таке я не їм потім, таке я теж не їм.
Десерти всім сподобались, просто мама думала, що вони будуть якісь желатинові непонятні, а вони виявились мусові і прикольненькі. У нас зараз що, Діана? У нас зараз що?
Гулять.
Прогулочка, будемо шукати вообще, що тут є, тому що це не той готель, про який ми дивились. Нас в інший заселили. Тому ось цей розовий пікмі, ладно, пікмі, мабуть, світліший був би. Пікмі готель. Зараз будемо все дивитися, тут дуже величезна територія. <laughs> Зараз ми точно все не обійдемо, ну хоча б до моря сходимо. А ну, Діана, зараз буде reaction на кількість людей.
А де?
Я не знаю.
Воді нема.
Вообще немає. А берег де? Тільки оці поддони всякі. Ось такий у нас кльовий пірс. Гори. Ну просто гляньте на ці гори, вони, ну, я не знаю, як ними налюбуватись, вони неймовірні. Ось, у нас тут на цьому пірсі шезлонги з обох сторін. Далі он бар.
Я свой беру, у меня его на
Оценка мохіто. Нам, ну, не супер. Безалкогольний, вкусний, сладкий. А от алкогольні, ну, фігня якась. Вот. Такий у нас, кстати, красивый отель розово-беленький з горами. Я просто перший день не можу налюбуватися, потім буду вам показувати. Вот, наша сама алкоголічка. У нас з нею всі коктейлі, у неї безалкогольний, а у мене алкогольний. Ух, який вітерець. А ми купатися. Знімаємо кусочок для відео. А ми вже з пляжу йдемо. Діана. Покажи, що це у тебе таке зелене. Ух. Де ти такий кавун великий знайшла? Перебивочка перед ужином. Це оці. Ага, не видно. Які у нас тут лежали. У нас вечеря вже.
Мы за десертами потом сходим?
Угу.
Цельная. А, нет,
У меня просто мусик.
У меня двухслойная. А, у тебя тоже, да, у тебя такое же.
Мама кіц, кіц номер 2. І на цьому у нас все. Далі у нас були ефірчики. Ми мали піти в бар, але мама з папою заснули, тому ми нікуди не пішли. Тому сьогоднішній влог завершено. Буду дуже вдячна вам за лайки та ваші враження щодо цього відео в коментах.